Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. І у нас ранковий огляд нашої птиці. Взагалі все добре. Вчора трошки повоювала, поки я їх загнала в ту будку. Ще без привички не дуже хотіли. Ну, в кучку туди збилися, саме в будку заходить боялися. Але все добре. По каченятах поки що все добре. Он сидить каченятко, це я забрала, воно в мене окремо було там під лампочкою. Вчора трошки випустила, ну не знаю, на ножку воно так і не може. Але побачимо, що буде. Ну, пропаде, то вже так і буде. Але так, вроді, більш-менш все добре. У квочки все добре, і в нас ще поповнення. Вона сиділа і кури підносили, коли вона вставала, вони сідали на її гніздо і підносили яйця. Ніколи в тому місці не неслися, це бачили, що там яйця, і неслися. Тому, коли вилупилася основна маса, 7 штук, я, ну, забрала, а ті яйця положила в інкубатор. І вчора вилупили ще одне курчато, пустила під неї, вроді все нормально. Тут теж птиця все добре, цих вже треба прибирати, але я не можу. А чоловік приїжджає рідко і то не знаємо, за що хвататися, тому що роботи дуже багато. Розсада переночувала на вулиці, але бачите, перчик вчора від сонечка трошки пов'яв. Не пов'яв, а ну, такий він зробився, покручений. Ну нічого, я думаю, він адаптується. Баклажанчики супер. Сьогодні, якщо буде все добре, буду досаджувати. В парнику все добре. Вчора полила огірки. Помідори сильно заливати не хочу, тому що вони не люблять переливу. Ну, так все добре. Перець теж вчора не поливала. Воно туди до краю ще вологіше, а тут, звичайно, мабуть, сьогодні з краю попідливаю помідори. А так все добре. І відкрила той парничок, що вчора, але не показувала. По боках відкрила, а зверху лишила, щоб не шмалило сонце на нього сильно. Так що, так, ну так все добре. І йдемо, подивимося, що в нас з помідорами. Селеру капусточку вчора ввечері полила. Так що тут все добре. Ну що, стоять мої помідорчики. Дякувати Богу. Ну, може, сьогодні як сонечко, то може і полягають, а може і ні. Будемо сподіватися, що все буде добре. Всі, слава Богу, ціленькі. Ще вовчок не добрався. Сподіваюся, що не добереться до них. Ну, а я продовжую працювати. Ось прийшла до жимолості. Це ягідна. І дивіться, тут уже Сині ягідки. Будемо куштувати. Ну, не знаю. Наче стигла, але не знаю. Должна бути солодко кисла, але кислинка чувствується, а солодості ні. Зараз скуштуємо другу. Сподіваюся, що це їстивна, бо зайшла в інтернет. Виявляється, що є їстивні, є і неїстивні. Ну, це якась теж незрозуміло, ну, чуть-чуть смак відрізняється. Посадила, в принципі, нормально, але так розумію, що восени мені треба буде їх пересадити. Того, що це чагарник, і я так думаю, що тут вони мені заглушаться на світі. Так що буду думати, до осені <laughs> час є, треба їх десь пересадити. А ту жимолость не плодову, мабуть, так і лишу, і тут зроблю тінь, бо все вигорає на сонці страшне. Так що такі справи в нас. Трошки пополивала тут, але по цій спеції це нічого, але хоч трошки поживила їх. Ну що, йду далі працювати. Ну от, друзі, посапала трошки, звичайно, картошечка в мене чиста. Там теж все пройшла. Часник, цибулю треба, ну вже сильно жарко. Вже якийсь другий раз. І тут чоловік проходив тим культиватором, ну треба буде пробігти, глянути, може, десь прорвати щось. Тут не пройдено, бо кріп і таке. Ще треба попрочищати. Ну і тут ще трошки треба пройтися. Треба дождя. Не знаю. Дождя не буде, нічого не буде. Так що мало б відпочивати, але є на нарваті пелюстки троянди і знову цвіте, треба обірвати. Тому зараз обірву і буду перетирати. Прийшли на водопій, з ведра смачніше. Досадила сьогодні свої помідори на цій грядочці. Полила, але не накриваю бутилками, вже немає часу і мушкара комарі доїдають. Садила твіст, хепінет, Андромеда плюс, ось останній рядочок, 4 штуки посадила. Тут, здається, два рядочка Чорний принц, один рядочок Хамелеон. І тут, здається, вже не пам'ятаю, щось із цих, чи твіст, чи щось таке. Коротше, там були в мене в стаканчиках, тому я їх понасаджувала, там залишила стаканчики, буде намічено. А тут вже так, по пам'яті, що буду пам'ятати, так і буде. Ще треба, сьогодні таку помилку зробила, зранку не полила, наче все мокре було, а вдень така жара була, така спека, що це кошмар. І все пов'яло. Тому полила, не знаю, сподіваюся, що все прийметься. І ще день-два пополиваю, а потім вже поливати не буду, тому що якщо поливаєш, то треба постійно поливати помідори. Якщо не поливаєш, то тоді вони шукають собі вологу в ґрунті поглибше і йдуть туди, і тому краще, це для них краще. Тому головне, щоб прийнялися. Зараз буду поливати всю цю розсаду. Ну, бачите, дещо стоїть, а дещо прив'яло. Кавунчики, диньки, таке було днем прив'яло, зараз вже повідходило. Але зараз все полию. Ось бачите, помідори які вуха поопускали. Так що зараз поливаю, знову птицю треба заганяти. Вчора трошки побігала з ними, ну нічого. І в парнику посипала попілом, треба полити. Вчора тут поливала, ну чуть-чуть так, щоб попіл розтворився, полью, а тут треба полити. Так що такі справи, друзі, дякую за увагу, дякую, хто додивився, хто підтримує. Дякую за коментарі, за підписки, за вподобайки. Ну а на цьому все. До нових зустрічей. Пока.